Усіх вітаємо, B B I на зв'язку. Хотів вам трошки показати, як ми з океану йдемо назад до апартменту нашого. Тут океанчик вже, хто бачив наші відосики попередні, дивіться, машини їздять, служби провіряють, хто що робить, чи себе правильно всі ведуть, чемно. Тут стольчатка, дають в rent. Воно, амбрели такі, зончатка. Так, давайте, будьте з нами, зараз пройдемо путь. Так, тут у нас номер марку наша п'ятдесят шість, щоб знали, куди заходити. Там наші апартменти. Отаке ми тут йдемо. Тільки не розминулися з дядьком, який пішов. Тут також є афіша, що приватна зона, ніхто тут не зможе пройти. Можете почитати. Йдемо далі. Так, закінчився пісок. Почалася така доріжка дерев'яна. Тут також така афіша. Тут такі стольчатка є. З цієї сторони є, і з цієї можна посидіти, понаблюдати за природою. Тут навіть приходили олені маленькі, їли травічку. Там також люди проходять. А в наші апартменти веде тільки ця дорожка. Такі тут дуже файні, трьохетажні. Люди відпочивають. Природа дуже файна, вітерець дує. Кінчається місточок. І тут пішло каміння вже таке дуже файне. Травичка, квіти ростуть. Тут є водичка, щоб ви помили ноги, коли прийшли з океану.
Від піску помили і все, і пішли далі. Та й таке. Всім папа, бережіть себе.